Хей, привіт! Вітаю вас у своєму новому вложику. Щось я з ними зачастила, але мені цікаво це робити, тому, надіюсь, вам сподобається. Ну все, буду показувати, чим я займаюсь по ходу діла. Коротше, сходила в душ, помила голову і сижу тут, займаюсь монтажиком для вас нового ролика. Як бачите, мене трішки оприщило, не знаю чому. Зараз покажу вам трішки. Ось монтажик нового відосику. Це відосик про покупочки мої на секонд-хенді. Це вам трішечки спойлеру. Напевно, уже... Ну, який спойлер? Напевно, уже це відео, може, і вийшло. Не знаю, що я спочатку викладу, чи цей влог, чи відео це. Але ось займаюся процесом, трішки покажу вам процес. І планую собі зробити каву з печивом і, думаю, так перекушу. Ну що, погнали робити каву і працювати на кінець вже, а не балакати. Прийшла на кухню, роблю каву і шурую монтувати відео. А потім поїм ось той кавунчик. Нам батьки з дому передали домашній. Клас. Коротше, ось моя кава, мої бутери на швидкоруч зроблені в мікрохвильовці, тому що мені було лінь гриль брати. Так, я така лінива. І печиво ось таке шоколадне робила сама. Якщо хочете, можу залишити ролик свій, в якому я робила таке печиво. Дуже класне. Тому погнала монтажити. Ось такий атмосферний класний ролик. І хавать.
Так, відосик уже рендериться. Це добре. Я закінчила. Ура! Привітайте мене. Зараз буду ще англійську вчити. І все, напевно, на сьогодні. Так, що цікавого сьогодні? Ми вирішили замовити три піци. У мене сьогодні вихідний, і ми вирішили трішки розслабитись, подивитися фільмець і поїсти піцу. Зараз вам її покажу. Для мене тут сама смачна піца, до речі. І так, перше це 4 м'яса і 4 сиру. Ось так воно виглядає. Краса, правда? Тут навпіл, типу, м'яско і сирок. Далі. Друга. Вау! Дивіться, цю ми вперше замовляємо. І вона крута. Це ця Jack Daniel's вона <laughs> називається. І тут, до речі, соуси додаються до піци. Краса. І третя. Просто чудова в цій доставці піца Маргарита. Дивіться, яка вона красива. Супер. Дуже м'якеньке тісто і бортики м'ягенькі. Клас. Зараз будемо їсти цю смакоту. Купили ще коли і будемо дивитися фільм.
Дуже-дуже давно. Він тікає.
Глободін – інтегратор на ринку мас-медіа. Ваша